Доброго дня. Сьогодні зібралась комісія з питань землеустрою, містобудування, водних та лісових ресурсів, будівництва, благоустрою і охорони навколишнього середовища. У нас є три представника комісії. Всі можемо проголосувати за початок роботи комісії. Давайте проголосуємо, хто за. Одноголосно. Можемо розпочинати роботу комісії. Давайте по,
Сьогодні на порядку денному у нас є ряд питань, що стосуються передачі в приватну власність земельних ділянок для будівництва, обслуговування житлових будинків.
по питаннях.
Е, Питання щодо затвердження технічних документацій е, земельних ділянок сільськогосподарського виробництва, тобто паї, надання дозволу на розроблення технічних документацій, що стосуються е, земельних ділянок е, для С Г виробництва, тобто так само паї.
Пайових.
Є в нас ряд питань, що стосуються передачі земельних ділянок у постійне користування для об'єктів соціального призначення Миколаївської міської ради. Є ряд питань, що стосуються розроблення і затвердження детальних планів територій. Ну і інші питання, які по ходу будемо розглядати і приймати рішення. Значить, почнемо, напевно, з земельних ділянок для будівництва, обслуговування житлових будинків. Б Ж Б. Значить, звернулися до нас е, Гусак Андрій Михайлович е, з проханням затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передати в приватну власність земельну ділянку площею нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара для будівництва, обслуговування житлового будинку. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Львівська, сто дев'ять в селі Рудники. Значить, технічна документація є розроблена, е, межі земельної ділянки є встановлені, погоджені суміжні землекористувачі, право власності на земельну, е, на житловий будинок додано, тобто зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Значить, е, наступне питання. Звернувся Карпин Андрій Іванович З проханням затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельну ділянку для будівництва, обслуговування житлового будинку та господарських будівель і споруд. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Зелена, дев'яносто сім, в селі Рудники. Технічна документація є розроблена, межі земельної ділянки є встановлені, погоджені суміжні землекористувачі, право власності на житловий будинок додається. Зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно.
Прізвище?
Карпин Андрій Іванович, село Рудники. Наступне аналогічне: звернулася Козар Ірина Дмитрівна з проханням затвердити технічну документацію та передати приватну власність земельну ділянку для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Значить, земельна ділянка знаходиться в селі Гірське, вулиця Лесі Українки, тридцять шість. Площа земельної ділянки нуль цілих нуль шість сотих. Значить, технічна документація розроблена, межі встановлені, погоджені суміжні землекористувачі, право власності на житловий будинок додано. Зауважень немає, ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне. Звернулася до нас Карпен Катерина Васильівна. Просить затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельну ділянку для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Площа земельної ділянки нуль цілих десять сотих. Земельна ділянка знаходиться в селі Більче по вулиці Миру, сто тридцять один. Значить, технічна документація є розроблена, межі встановлені, суміжні землекористувачі погоджено, право власності додається. Зауважень немає, ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно.
Може би. Став сюди зразу. Щось.
Значить, наступне питання <clears throat> про розгляд, про надання дозволу на розроблення технічних документацій із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. <clears throat> Звернувся, звернулася до нас Грицан, Грицан Наталія Миколаївна. Просить розробити технічну документацію Е, Земельна ділянка знаходиться в- на території Криницького старостинського округу. Площа земельної ділянки два і чотири гектари. Сертифікат відповідно додається.
Ще раз, будь ласка, прізвище.
Грицан Наталія Миколаївна. Сертифікат додається, відповідно, зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне. Звернули, е, звернувся Сенишин Роман Васильович. Просить дати дозвіл на розроблення технічної документації. Значить, земельна ділянка знаходиться на території Рудниківського старостинського округу. Площа земельної ділянки, тобто паю один цілих шістдесят чотири гектари. Сертифікат до-, додано. Зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання. Звернувся Кахнич Віталій Іванович і Кахнич Ярослав Іванович. Просить дати дозвіл на розроблення технічної документації. Земельна ділянка площею один цілих сорок три гектари. Е, Сертифікат відповідно додається. Просять, е, відповідно, е, розробити технічну документацію і передати в спільну часткову власність. Тобто Кахнич Віталій Іванович дві третіх частки, Кахнич Ярослав Іванович одна третя частки. Е, Зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання також стосується земельних ділянок для ведення товарного С Г виробництва,
На затвердження. На затвердження, так?
затвердження та технічних документацій. Звернулися до нас Микитин Іван Іванович з проханням затвердити технічну документацію та передати в приватну власність земельні ділянки площею нуль цілих вісімдесят п'ять сотих, також земельна ділянка нуль цілих п'ятдесят три сотих. Значить, технічна документація є розроблена, кадастрові номери вже є сформовані, межі погоджено. Земельна ділянка знаходиться на території Колодубівського старостинського округу. Зауважень немає, ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне. Звернувся Панчишин Богдан Іванович. Просить затвердити технічну документацію та передати приватну власність дві земельні ділянки. Е, Загальна площа однієї нуль цілих тридцять дві сотих, другої ділянки нуль цілих п'ятдесят три сотих. Значить, технічна документація є сформована, присвоєні кадастрові номера.
Зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання. Е, Спільна часткова власність. Звернулися Герасимів Марія Якимівна, частка одна десята, та Герасимів Володимир Володимирович, частка дев'ять десятих. З проханням затвердити технічну документацію та передати приватну власність земельні ділянки. Площа земельних ділянок наступна. Перша земельна ділянка нуль цілих двадцять одна сота, друга з-, е, земельна ділянка нуль цілих тридцять сотих, е, третя земельна ділянка одна ціла нуль чотири сотих гектара. Значить, земельні ділянки знаходяться на с-, на території Рудниківського старостинського округу. Технічна документація сформована, межі встановлені. Зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання. Звернувся, звернулися до нас Якобше Андрій Ярославович. Це с-, так само спільна часткова власність. Одна друга частки, і Гольдерберг Катерина Стахівна. Е, одна друга частки. Просять затвердити технічну документацію та передати приватну власність. Чотири земельні ділянки, площа, е, одній, першої земельної ділянки нуль цілих п'ятдесят дві сотих, наступна одна ціла нуль чотири сотих, наступна нуль цілих сімнадцять сотих і остання нуль цілих сімнадцять сотих. Значить, земельні ділянки знаходяться на території с-, е, Гонятичі-, Гонятичівського старостинського округу. Значить, тех-, технічна документація є сформована, кадастрові номера є присвоєні, зауважень немає, ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання. Звернулася Галій Світлана Василівна з проханням чи з заявою щодо виходу із членів особистого селянського господарства, для ведення якого використовуються земельні ділянки згідно господарського об-, обліку Гірського старостинського округу. Тобто це технічне питання, є заява, просить надати дозвіл на вихід з членів, е, О С Г.
Ну,
Тобто додані реєстраційні документи особи, відповідно, є довідка про те, що вона є членом селянського господарства. Відповідно, не хоче бути. Зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Так, наступне питання про передачу в постійне користування земельних ділянок для обслуговування будівель соціального захисту населення на території Миколаївської міської ради. Е, так, йдеться мова про передачу земельної ділянки для обслуговування е, будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги об'єкту, який знаходиться в селі Повергів по вулиці Богдана Хмельницького, одинадцять. Тобто є, є об'єкт, є право власності на об'єкт, це є майно Миколаївської міської ради. Я думаю, що тут зауважень немає ніяких. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання. Так, звернулися, е, звернулася юридична особа О С Б Б, проспект Грушевського, сім, новий. Просять передати в постійне користування земельну ділянку площею нуль цілих сорок сотих гектара. Є сформована технічна документація, відповідно, є витяг з державного земельного кадастру, присвоєний кадастровий номер. Тобто, так само технічне питання. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Так, наступне питання. Звернулася до нас Оприско Оксана Ярославівна. Просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Значить, це є земельна ділянка для обслуговування об'єкту нерухомого майна.
Значить, об'єкт знаходиться е, в місті Миколаєві по вулиці Стрийське шосе тридцять. Право власності відповідно додано. Кадастровий номер є сформований. Зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Так, наступне питання. Є службова записка відділу земельних ресурсів. Е, В зв'язку з закінченням терміну дії договорів оренди земельних ділянок невитребувані част- частки паї на території Гірського старостинського округу необхідно внести зміни в рішення е, про розгляд клопотань ТОВ «Гірське Агро» щодо поновлення договорів оренди землі на невитребувані земельні частки паїв на території Гірського старостинського округу та викласти в наступній редакції. Укласти з ЗОВ «Гірське Агро» договори оренди на невитребувані е, земельні частки паїв на території Гірського старостинського округу загальною площею е, дві цілих двадцять сім сотих гектари. І наступне: укласти з ЗОВ «Гірське Агро» договори оренди на невитребувані земельні частки паї на території Гірського старостинського округу площею одна ціла вісімдесят п'ять сотих гектара. Тобто м, є рішення, відповідно, в ті рішення необхідно внести, е, внести зміни, правильно?
Угу.
Чи є у когось якісь зауваження щодо даного питання?
Немає.
Ставимо на голосування дане питання.
Ну, внесемо зміни та й все.
Хто за? Погоджено одноголосно.
Детальний план.
Так, ще є у нас.
Технічне рішення.
Так, звернулася юридична особа фермерське господарство «Зелений лужок» е, з проханням затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення меж земельної, земельних ділянок, тобто це є невитребувані земельні частки паїв на території Миколаївської міської ради, та передати в оренду е, дані земельні ділянки. Тобто земельні ділянки є сформовані, є присвоєні кадастрові номера, площа однієї земельної ділянки нуль цілих сорок чотири сотих, площа іншої земельної ділянки нуль цілих шістдесят чотири сотих гектари.
Техні-, технічні, технічна документація є сформована, межі встановлені, тобто зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно.
Ще дивись, тут ще сівозміни.
А, і ще є одне
Сівозміни.
питання. Звернувся до нас Данилко Ярослав Іванович. Просить надати дозвіл на розробку проекту землеустрою, що забезпечує екологічно-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки комунальної власності площею нуль цілих нуль три сотих гектара, кадастровий номер зазначений, яка знаходиться на території Більчинського старостинського округу, з метою надання в оренду для ведення городництва. Земельна ділянка є, є сформована, зареєстровано право власності на земельну ділянку. Я думаю, так само технічне питання. Зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Так, наступні питання.
Побутово маємо, да?
Переходимо до містобудівної документації. Значить, звернувся до нас Коцпей Олег Теодорович, вулиця Калнишевського, сорок сім, село Дроговиж. Просить надати дозвіл на розроблення детального плану території земельної ділянки площею нуль цілих тридцять сотих гектара. Кадастровий номер є зазначений. Земельна ділянка знаходиться на території села Дроговиж, урочище біля стадіону. Тобто міняється цільове призначення земельної ділянки з О С Г на Б Ж Б. Додані картографічні матеріали. В принципі, тут обмежень як таких немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання. Звернувся до нас громадянин Гентош Ярослав Володимирович, вулиця Наливайка, шістдесят чотири, місто Миколаїв, з проханням затвердити детальний план території для, для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, яка знаходиться за адресою вулиця Гребля, тридцять п'ять, село Дроговиж. Тобто є розроблений детальний план території. Я так розумію, що громадські обговорення були проведені.
Ну, зауважень немає.
Зауважень, в принципі, немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Так. Ніби, ніби розглянули.
Що у нас питання всі?
Прошу. Та ніби, ніби всі.
Вичерпані?
На сьогодні питання вичерпані.
То я думаю, що будемо закінчувати.
То було.
Ні, ні.
Ні, ні, то це вже наступна комісія.
То що? Що всі питання вичерпані, можемо комісію завершувати. Давайте проголосуємо, хто за те, щоб завершити комісію, хто за. Одноголосно. Дякуємо, комісія завершена.
Дякуємо за увагу.
Дякую за увагу.